Адам Міцкевич, «До Лаури», переклад на українську мову мій. Ледве тебе побачив, серце моє спалахнуло. В очах незнайомих шукав знайоме світло. І твоє обличчя рум'янцем заквітло, як троянда, якої сонце торкнулось. Я від щастя плачу, тільки заспівала. Твій голос лився в серце і душі торкався. Так, ніби до неї янгол привітався, і небесні дзвони в небесах заграли. Люба, нехай не бояться признатись твої очі, якщо твоє серце погляд мій зворушив, нехай і люди, і доля проти нас врочать, нехай кохати без надії мушу, нехай до шлюбу земного з іншими ти хочеш. Але обіцяв Всевишній мені твою душу.